Спасибо. Побачення.
Владика Олександр, дозвольте пару запитань вам задати.
Доброго дня.
Доброго дня.
На предмет?
Да-да-да. На предмет того, чому сьогодні засідання і допит проводився за закритими дверима, ми знаємо це у зв'язку з вашим від'їздом, чи це насправді так?
Так, в зв'язку з моєю професійною діяльністю.
А куди ви їдете, якщо не секрет?
Секрет.
А надовго ви покидаєте Україну?
Все залежатиме від того, наскільки гарно прийматимуть в гостях.
Скажіть, будь ласка, сьогодні адвокат відповідача сказав, що ви не надавали жодних документів, які підтверджували ваше відрядження у справах робочих.
Я ж сказав, що це пов'язано не лише із моїм відрядженням, а взагалі з професійною діяльністю. Я не можу бути прив'язаним до часу суду або будь-яких інших дій, оскільки мені потрібно відвідувати на ті місця, куди я запрошений, звершувати богослужіння. Сьогодні я повинен був би бути в Черкасах, але, на жаль, у зв'язку з тим, що було призначено сьогодні розгляд подання мною свідчень, я, на жаль, не зміг. І таким чином воно може переноситися до безкінечності, а це, на жаль, не вписується в графік мого служіння.
Які ваші подальші дії стосовно цього кримінального провадження, коли ви вже повернетесь? Якісь є заплановані чи вже як судове?
У мене немає ніяких. Моїм завданням було виключно дати інформацію, та, яка мені доступна судом. На мене не може звершуватися будь-який тиск, оскільки сама справа започаткована з благословення митрополита Володимира за ініціативою народного депутата України Андрія Деркача ще в квітні, в кінці березня 2014 року.
Такі свідчення.
Тому я давав в той час свідчення, я їх підтверджував, і на сьогоднішній день говорити про те, що це було при інших прокурорах, говорити про те, що я маю зі сторони нинішньої влади будь-який тиск, це просто нелогічно. Приходив до митрополита Володимира і при свідках запитав його благословення: ваше блаженство, чи ви благословляєте подати, от ми знаємо про те, що на вас звершувався тиск, чи можу я подати такий запит до Генеральної прокуратури? Так, митрополит Володимир благословив. До цього захисту мене понудив в той час Захарченко, так, я написав ці документи, але, власне, так, я, звичайно, їх підписував, але ми говоримо не про те, що я просив охорону, а як зі мною поводилися під час цієї охорони.
Тобто ви підписували такі документи?
Розумієте, про що мова йде? Що зі мною поводилися не як з охороняємою особою. Зі мною поводилися як з людиною під конвоєм, яку заставляли робити ті чи інші речі. Протистояти тій машині, яка була, могла тільки Революція Гідності, за що я низько дякую українському народу.